дванадцятого вересня о дев'ятій ранку більш ніж двадцять п'ять майстрів ремонтних бригад тролейбусного управління розпочали плановий огляд та ремонтні роботи контактної мережі на ділянці по проспекту Миру. З метою збереження безпечності руху ділянку позначили дорожніми знаками та конусами. За вісім місяців дві тисячі двадцять третього року було виконано поточні роботи на багатьох ділянках міста, а саме на проспекті Металургів, Дніпровському шосе та на площі Визволення. Були частково замінені ізоляція та підвісна арматура, три кілометри дроту та сто п'ятнадцять опор контактної мережі. Наразі спеціалістами комунального підприємства «Міський тролейбус» продовжується проведення поточних оглядів та виконання ремонтних робіт спеціальних частин мереж, зокрема огляди автоматичних та східних стрілок та перетин контактної мережі.
Зараз ми виконуємо ремонт, поточний ремонт проспекту Миру, протягом якого буде виконано заміну проводу контактного три кілометри, заміну п'ятдесяти опор. Частково буде замінена ізоляція та виконана регулювання підвісної арматури контактної мережі.
Під час таких робіт змінюється і рух транспорту. Задля комфортного перевезення пасажирів без затримки були розроблені схеми по частковому закриттю ділянки. Також паралельно будуть надані автобуси з автотранспортного підрозділу. Тож через ремонтні роботи, які триватимуть з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня, тролейбуси під номером один, п'ять, двадцять та двадцять три не курсуватимуть з дев'яносто п'ятого кварталу до центрального міського ринку з дев'ятої години до шістнадцятої. Натомість вони рухатимуться в об'їзд. До кінця дві тисячі двадцять третього року планується виконати поточний ремонт на проспекті Миру та виконати реконструкцію живлення тяги підстанції номер п'ять, а також реконструкцію двох видів станції номер дванадцять. Є плани і на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік.
У двадцять четвертому році планується виконати поточні ремонти на ділянках вулиця Електрична, Володимира Великого, на ділянці від Електрозаводській до ПАТ «Переробник». Всі поточні ремонти буде виконана також заміна проводу, заміна контактних опор, часткова заміна ізоляції та несучої арматури контактної мережі.
Підтримання профільної інфраструктури у робочому стані дозволить гостям та мешканцям міста і надалі використовувати усі переваги електротранспорту. Інна Бугайова, Маргарита Назаренко, Сергій Филоненко, Перший міський.